Доброго дня, мене звати Богдан Петренко, і сьогоднішнього дня ми розпочинаємо серію сюжетів, які будуть стосуватися екстремізму, які будуть стосуватися тероризму в Україні, за межами України, те, що має відношення так чи інакше до України. І сьогодні ми поговоримо про країну, яка, мабуть, є улюбленою для всіх українців. Ми поговоримо про Росію. Четвертий день в Росію накриває хвиля терористичних атак. Терористичних атак у вигляді телефонних замінувань. Що робити? Що робити пересічним росіянам в цій ситуації? І російська влада в будь-яких інших випадках вже б давно надала відповіді на ці питання, вже б давно призначила винних і вже б давно ми мали б так чи інакше punishment, тобто наказання для цих винних. Четвертий день Росію ковбасить за допомогою телефонних дзвінків. 420 об'єктів було заміновано, 130 тисяч осіб вимушено було евакуйовано. 130 осіб, я вам скажу, це більше, ніж населення міста Ужгорода. Які версії можна запропонувати в цій ситуації? Перша, мабуть, і логічна версія – це хуліганство. Дійсно, якщо Росія виправдовує насилля щодо інших країн, щодо громадян інших країн, якщо вона веде терористичні атаки в інших країнах, то це говорить про те, що вона розширює межі дозволено для власних громадян. Тобто кожен громадян може подумати, якщо державі можна вбивати українців, то відповідно і мені можна вбивати свого сусіда. Телефонне мінування було, і в принципі воно могло б бути хуліганством, якби не одне але. 420 об'єктів. Я думаю, що це все була спеціальна кампанія, і пересічному хуліганові здійснити 420 телефонних дзвінків для замінування об'єктів, для того, щоб евакуювали 130 тисяч населення, це, я думаю, не в змозі. Другий варіант, і він, в принципі, буває такий в Україні, це вибори. В неділю в Росії відбулися місцеві вибори на більш ніж 5 тисячах дільниць. Як і в Україні, у нас після виборів мінуються дільниці, у нас заходять люди, які нібито провіряють, чи було там замінування, чи не було, і міняють протоколи. Всі наступні дні три просто для відведення уваги. Це була друга версія. Версія третя – це цілеспрямована кампанія влади. Як я вже говорив, четвертий день влада не дає відповіді на питання, хто це зробив. Тобто <laughs> вони на даний момент просто готують населення для того, що будуть призначені винні в цій ситуації, і відповідно ненависть російського народу буде спрямовано в правильне для влади, для російської влади русло. Версія четверта І, мабуть, в деякій мірі, можливо, приємна українцям, це патріотична версія. Українські спецслужби, патріоти українські здійснили декілька, 420 точніше, телефонних дзвінків до Росії з метою замінувати їх об'єкти, з метою опустити Росію в ту ситуацію, в яку вона понурила Україну з 2014 року. Версія приємна для патріота, версія приємна для мене, якби не одне але. І одне але впирається в наступну версію, у версію 3/4. 27 вересня в Європарламенті відбудуться слухання про неофашизм в Україні. Що робить в цій ситуації Росія? Звичайно, вона просто продукує неофашизм в Україні, вона продукує явища, які будуть визнані як неофашизмом. Чи зможе вона зробити це у себе? Звичайно, зможе. Які докази? Будь ласка, незгораєма візитка Яроша завжди може бути доказом того, що українські фашисти, якщо вірити в фашистів взагалі в Україні, можуть здійснити терористичну атаку на Росію. Дякую за увагу. З вами був Богдан Петренко. До наступного.